Доглядач за рептилією Віталій другу добу із рятувальниками намагається впіймати дев'ятирічну самку крокодила на ім'я Кеша в одному з одеських ставків. Упіймати кешу нескладно, запевняє Віталій. Він робив це неодноразово, тому не розуміє, чому цього разу втеча привернула стільки уваги. Мені мішають прокуратура, мішають вищі органи, мені мішають просто інтересуючіся ліса. Вот, в тому плані, що вони вошугатині зашугали до такої степені, що я його просто найти не могу. Мені головне його увидеть. Вот, і я же мрю, я его руками ловлю. Сусіди Віталі розповідають, за чотири роки крокодил утікав кілька разів в останній торік. Тоді 30 кілограмова рептилія серйозно травмувала доглядача. Виділаш що ньогос чоловік його на руках, поцарапаний, в крові він сам тут був. Нес его туда, к себе. Говорит, куда вы несете? Это мой. Все. Ныне рятувальники установили навколо ставка попорядживальные плакаты та залучили до пошуків дрессировальники из цирку. Это рептилия, любая рептилия опасна. Это не собака, которую можно приучить. Скажем так, если это занимается дрессировщиком, он в домашних условиях или в цирке, там есть свои принципы работы и так далее. То есть он не опасен. В манеже, скажем так, или дома, когда за ним смотрит хозяин. А в такой, скажем, в природе это очень опасно. Рятувальники заполняют тварину обовязково упимают. Утим, сколько саме часу на это знадобиться, не кажут. А вот подальшу долю крокодила текача уже вызначили. То, что он будет изъят в него, это 100%. Если мы его поймаем живым, мы его обязательно передадим или в зоопарк, или в другую какую-нибудь структуру, где он должен быть храниться в нормальных условиях. Мы сейчас пойдем еще за заснимем Этот сарай, где он находился этот это животное. Если там он находился в антисанитарных условиях, то ещё будет возбуждено уголовное дело по отношению к этому Непереловки може бути власником крокодила, якщо від нього хтось постраждає, кажуть ОМНС. Утім, за словами доглядача, усі документи на рептилі у нормі і небезпека для людей від неї жодної.